Пилюка з пустелі Сахара над Україною. Цими днями у більшості областей країни спостерігалося незначне погіршення видимості. Тьмяне небо першими побачили мешканці західних областей. Надалі явище поширилось. Чим загрожує африканський пил українському здоров'ю? Наша Ольга Нестерук розкаже.
Це кадри, які ширилися у соцмережах. Саме так пісок із Сахари виглядав у високогір'ї Карпат. А це уже пилюка над Івано-Франківськом. Забруднення повітря на Прикарпатті спеціалісти зафіксували ще двадцять дев'ятого березня.
Наші станції показали по П М десять переважно шістдесят-сімдесят мікрометрів, мікрограм на метр кубічний. Це такий досить, досить високий рівень забруднення.
Такий тип забруднення, пояснюють спеціалісти з моніторингу повітря, шкідливий, проте організм людини може його відфільтрувати.
Забруднення повітря відбувалося за рахунок твердих часток розміром десять мікрометрів, П М десять. Тобто не П М два і п'ять, тому що П М два і п'ять – це частки набагато менші, вони виникають переважно від горіння, від спалювання будь-яких речовин. Тобто це забруднення П М десять, воно менш шкідливе, чим дрібніші частки П М два і п'ять. Тобто вони впливали на людей таким чином, що могли викликати різні подразнення. Тобто ми, коли вдихали це повітря, воно осідало на носоглотці і, відповідно, цим подразнювало носоглотку.
Тому для тих людей, які мають респіраторні захворювання, фахівці наголошують на дотриманні певних рекомендацій.
В час негоди перебувати вдома. А якщо застане така ситуація на вулиці, то користуватися підручними засобами захисту органів дихання. Це може бути хустки, може бути носові хусточки, багато пити, користуватися кондиціонерами, очищувачами повітря, при негоді закривати вікна і при виході, приході додому необхідно приймати душ, полоскати горло і ніс чистою водою.
Пилюка з Сахари на території України і Прикарпаття, зокрема, зазначають синоптики, напряму пов'язана із потеплінням. Цього разу непритаманну для квітня високу температуру принесли повітряні маси з північних районів Африки.
З тридцятого березня по перше квітня наша область перебувала в теплому секторі циклону, що розміщувався над районами Франції та Великої Британії. Високі показники температури, які сягали двадцять п'ять двадцять сім градусів тепла, Обумовлені поступленням теплої і повітряної маси з півдня та південного заходу африканського континенту.
Пік забруднення пилом на Прикарпатті був тридцятого березня, а з першого квітня пилюка поширилась іншими областями. Та от відчули це не всі.
Хто має проблеми з легенями, то дуже трудно дихати. От, наприклад, я хворію, от приїхали з лікарні.
Мам, то так, то мама відчула, а
Ви відчули?
Відчули, то дуже відчула.
так ні.
От зараз за хвилину я можу навіть і не говорити. Так.
Візуально побачили зміни, але відчути так не відчули, щоб дихати стало важче чи ще щось, то ні. Тільки візуально замітили, що змінилося небо, ну і стало тьмяніше.
Ви знаєте, в Сахарі не був, я сумніваюся, що з Сахари може сюди долетіти пил. Абсолютно. Не відчуваю.
На сьогодні запиленість на території Прикарпаття уже знизилась, зазначають спеціалісти. Саме дощі, які прогнозують цими днями, вимиють пил з атмосфери над іншими територіями України.